Усе, здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого? М'ясо, риба, баранина, свинина, ковбаса, вишнівка, слив'янка та мед. Венгерське. Усе. Здається, що все. Тут і їстівне, і випити, коли б лишень гості. Та що вони так довго баряться? І надумало ж усі до усу. У таке велике свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіваються гостей. Та ще яких гостей? Старостів? От такого старого дурня, як і сам. Побачимо, що з того буде. Не гріте залізо, не зогнеш. А якби не крився, та порявся зо мною. От так тижні зо два досяг, а то схаменувся на самісінький святвечір. І ластиться, і така, і сяка, і добра, і розумна ти. Стехо, поможи, я вже тобі і те, і се, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як попадеться нашому теляті вовка піймати, не сказавши ні слова доці, як і за кого хоче віддати, думає, що наша сестра коза? Е, ні. Стривай лише, голубчику, ублагай її, каже, та що таки, той поганий хорунжий? А полковник, хоч старий, нехай йому добре сниться, так же пан. Оце б то вона стямилася, іншому зус, а я так візьмусь. Дівці дівку недовго збить з пантелику, а ще таку, як моя паночка. І, та й та вже ж, як кажуть, піймав не піймав, а погнатися можна. Тоді, як те й то, і я погуляю. А вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько. Це таки, все таки Назар не раз спасибі скаже.
А що, як прибрано, тим байбак.
Що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості чи що?
Та ще які гості, би ви знали.
Які ж там гості, звідкіля?
Угадайте.
Чи не Щегирина, так?
І Щегирина? Та хто такий?
Які-небудь старшини?
То той боєць, що не старшини, і...
Та хто ж такий? Може... Та ні, сьогодні не такий день, а мені учора батюшка й говорив щось таке.
Говорив, та не договорив. А я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубочко, ластівочко моя, скажи, не муч мене.
А що дасте? Скажу.
Що сережки, або перстень, або що хочеш дам, тільки скажи.
Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак надіти сьогодні на вечорниці.
Добре, надівай, та так, щоб батюшка часом не побачив.
Оце ще, хіба ж я дурна? Слухайте ж, сьогодні прийдуть старости.
Від Назара? Від Назара.
А то вже побачите, від кого.
Хіба ж не від Назара, Стехо? Що ж ти мене оце й справді лякаєш?
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Ні, ти щось знаєш, а не хочеш сказати.
Я нічого не знаю. Де мені, ключниці, відати про панські діла?
Ти смієшся з мене. Я заплачу, їй Богу заплачу, і батюшці все розкажу.
А що ж ви скажете?
Що ти мене перелякала? Теперечки не дам байбарака. А що, поживилася?
Оце які ви боязкі, вже й повірили.
Ну що ж, від Назара?
Та від кого ж більш? Вже ж пак не від старого молочая, нашого полковника.
Цур йому, який нехороший. Як приїде до нас, то я зараз із хати тікаю. Мені на дивовижу, як його ще козаки слухають. У його паскудного тільки й мова, що про наливку та про вареники.
Хіба це й не добре?
Звісно, козаку та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий, усе про війну та про походи, про Наливайка, Остряницю та про синє море, про татар та про турецьку землю. Страшно, страшно, а хороше так, що слухала б не наслухалася б його, і все дивилась би в його карії очі. Мало дня, мало ночі.
Наслухайтесь, ще й налюбуйтесь, опісля, може, й обридне.
Окрий Боже, до самої смерті, поки вмру, все дивилась би та слухала його. Скажи мені, Стефа, чи ти любила коли, чи обнімала коли козацький стан високий, що дрижать руки, мліє серце, а коли цілуєш, що тоді? Як все, мабуть, любо, як все весело.
Ох, лишечки, хтось іде.
Хто там?
Я, відчиняй мерщій. Що, не було? Оце ж яка хуртовина.
Кого не було?
Кого, кого? Гостей.
Яких гостей?
Еге ж.
Ні, не було.
Гляди ж, ані телень, отець Данило спасибі розрішив. Не забудь завтра вранці послати йому вишнівки, знаєш, тієї, що недавно доливали. Нехай п'є собі на здоров'я. Та що се їх так довго немає? Може, завірюхи злякалися, а вітер неначе стихає.
Злякаються вони, де ж пак, і в горобину ніч прийдуть для такої паночки, як наша.
Звичайно, звичайно.
І ще пан, такий старий, а паночка.
Сама ти стара, сороко без хвоста.
Дивись, зараз я розсердилась, хіба я на вас?
Так що, що не на мене, так на мого, ну, полковника.
Бач що. А паночка, чи ви з нею говорили, що вона?
А що вона? І діло таке, що звелять, те й роби. Воно ще молоде, дурне, а твоє діло навчить її, врозумить, що любов всяке таке проче, дурниця, нікчемне. Ти вже, думаю, розумієш.
Та все розумію, тільки з якого кінця почати не знаю. Вона, бачите, полюбила Назара так, що й сказати не можна. Ось і сьогодні мені говорила. Моли, каже, Стеху Бога, щоб я за Назара швидше вийшла. Половину добра свого віддам.
А ти й повірила.
А чому ж і ні? Вона така добренька.
Дурна ти, дурна. А як же я сам тобі все добро віддам, тоді що буде, га? Що ти думаєш? То тобою є, дурочка ти безсережна.
А що мені робить, коли я дурочка?
А то що велять, чуєш? Усе, що в мене є, твоє.
Не треба мені вашого добра. Я і без нього була б щаслива, якби ви не забули бідної Стехи. І тоді, коли зробились великим паном, я вас так вірно люблю, так вбиваюсь за вами, а ви?
Отже і нагадали козі смерть, знов своє. Сказав, так і зроблю.
Чимало, що люди обіщають, коли їм прийде нужда.
Годі не знать, що базікать, піди лишень до Галі та поговори з нею хорошенько по-своєму. І коли те є, то завтра й між нами онеє.
Казав пан, кожух дам, та й слово його тепле, а я тільки гріх на душу візьму.
Який тут гріх, дурниця все те.
Забожіться, що женитесь, тоді їй Богу все зроблю, а без мене, кажу вам, нічого не буде, їй Богу.
Отже, їй Богу далебі.
Женитесь.
Еге.
На мені.
Як коржа, так коржа, як спечемо, так і дамо. Уже ти мені в печінках сидиш зі своїми витребеньками.
Які тут витребеньки?
Ну добре, добре, тільки слухай. Треба діло скомпонувати так, щоб вона не знала, від кого старости, а то чого доброго все піде шкереберть.
Та же мені не вчиться, як ділом повернуть. Наговорю такого дива моїй панниці, що твій кобзар старий, скажу, чоловік, як подумаєш, усім лучше від молодого, молодий, та що казать, нікуди не годиться, до того ще й надокучливий та ревнивий, а старий тихий-тихий та покірний.
Так, так, от ти дівка розумна. Іди ж до Галі та гляди, кого гарненько кого побалакай з нею.
А потім чи можна мені буде піти на вечорниці? Я вже з усім упоралась, пустіть, будьте ласкаві, хоч послідній разочок.
У тебе й на думці тільки вечорниці, от мені та вже мотовилиха.
Мотовилиха? Чи не казала вона вам, стара плацюга, чого? Що я з козаками танцюю, а як ви жартуєте з молодицями, так я нічого.
Іди ж, іди та поклич мені Галю, а сама в цей час полагодь рушники.
Та все уже на поготові.
Злигався я з дияволом. Що ж, не можна без цього. У такому ділі як не верти, треба або чорта, або жінки. Чого доброго, ще, може, й мене обдурить, тоді остався навіки вічні дурнем. Та ні лиха матері, аби б тільки ти мені своїми хитрощами помогла породнитися з полковником, а там уже що буде, побачимо. Іж ти, мужичка, куди кирку гне. Стривай. Думай собі, голубко, та гадай, що... А воно зовсім не так буде. Закинь тільки удочку, сама рибка піде. Шутки, тесть полковника. А що дальше, все наше діло. Аби через поріг, то ми за поріг глянем, у яких-небудь Черкасах, а може у самому Чигирині гуляй собі з полковничою булавою. І слава, і почот, і червінці до себе гарбай, все твоє. А пуще всього червінці, їх люди по духу чують. Хоч не показуй, все кланятимуться. Ха-ха-ха, от тобі й сотник. Ще в райськім серце моє чуяло, що з мене буде великий пан. Було, говорю одно, а роблю зовсім друге. За це називали мене двуличним. Дурні, дурні. Хіба ж як говорим про огонь, так і лізти в вогонь, або як про чорнобриву сироту, так і женитися на ній. Брехня. Од огня подальше, женись не на чорних бровах, не на карих очах, а на хуторах і млинах, так і будеш полковником, а не дурнем.
Добрий вечір, батюшка. Де це ви так довго барились? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав. Що ти не всі стрічки почіпляла? Та нехай, поки й сих буде. Послухай, мені треба поговорити з тобою о важнім ділі. Ти знаєш, ми сьогодні старостів сподіваємось.
Сьогодні, на перший день праздника, на самісіньке Різдво?
Так що ж, отець Данило спасибі розрішив, гляди ж не піднеси гарбуза.
Як це можна? Хіба він дуже старий чи що? Ось послухайте, якої нісенітниці наговорила мені Стефа. Сміх та й годі.
А що тобі вона наговорила?
Каже, буцімто старі? Та ні, не скажу, далебі не скажу, бо казна що. Вона й сама не знає, що говорить.
Хіба ж не правда? Старий чоловік краще молодшого.
Та й вона так теж казала.
А тобі як здається?
Як таке можна? То старий, а то молодий.
По-твоєму, молодий краще.
Отож пак.
Поміркуй лишень гарненько, так і побачиш, що батькова правда, а не твоя. Ну ти, ну що, молодий, хіба те ще чорні уси, та й тільки ж, не вік тобі ним любуватися. Прийде пора, треба подумати об чим і другім. Може, коли захочеться почоту, поваження, поклонів, кому ж це звичайніше? Полковниці. Це так, приміром говорю, а не якій-небудь жінці хорунжого, бо у його тільки й худоби, тільки й добра, що чорний ус. Повір мені, дочко, на тебе ніхто й дивитися не схоче.
Та я й не хочу, щоб на мене тоді дивилися.
Не знать, що верзеш ти. Хіба ти думаєш, що не обридне цілісінький вік дивитися на тебе одну? Хіба ти одна на божім світі? Є й краще тебе. То того й гляди, що розлюбить.
Назар? Мене? О ні, ніколи на світі.
Я й не кажу, що воно справді так і буде. От, а так, наприклад, щоб ти тямила, що ми всі на один шталт зшиті.
О ні, не всі, він не такий, він не розлюбить.
А що ж, хіба він тобі побожився?
А тож.
А ти й повірила.
Я й без божби повірила.
Дурне ти, дурне. Чи знаєш ти, що хто багацько обіцяє, той нічого не дає? Ой, схаменись та послухай батьківського совіту. Добре, що я вже таки, що пообіцяв, та й зроблю. Ну не дай я тобі приданого. Що тоді, га? Пожалуй, він і так тебе візьме, мало яких дурнів нема на світі. Та що ж втім, що ти далі робитимеш?
Ну, те, що й всі роблять, заробляла.
А що лучше, чи самі робити, чи дивитися, як на тебе інші роблять?
Як кому?
То й горе, що ти ще дурне. Я тобі багацько чого дечого сказав, та ніколи. Того й гляди, що старости на поріг. А чи є у тебе рушники?
Є, є, як я рада, в мене серце не на місці. Чи вам теж так весело?
Весело, дуже весело. Іди ж та не забудь сказати, що коли прийдуть колядувати, так щоб гнали їх у потилицю.
За що ж? Це ж діло законне, та й воно тільки раз в году.
А старости раз на віку.
Справді, щоб не помішали, чи й законної речі не дадуть сповнить. Так побільше ж я їй скажу, щоб заперли ворота і хіртку.
Здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар свата з дурою согласиться. Старости не промовляться, весілля можна откинути аж геть до того тижня, а через таку годину і нашого брата мужика угомониш, щоб не брикався. Не то що дівку. Коли б тільки який гаспид не приніс того горобця без перго, тоді пиши пропало. Наробить бешкету, а подумаєш і те, яке йому діло до Галі. Це ж моя дитина, моє добро, слідовательно, моя власть, моя і сила над нею, я отець, я цар їй, та цур йому пек. Це діло ще не таке, щоб йому довго думати. Не дуже треба плошати, бо береженого Бог береже, або як там ще кажуть, рівніш згладиш, тісніш ляжеш.
Приїхали, приїхали.
Оце ж як ти мене злякала. Піди у свою кімнату та прийдеш, як покличу.
Чому це в кімнату? Я тут зостанусь, ніхто й не побачить.
Незвичайно закон не велить.
Ну так, я піду.
Дай Боже вечір добрий, вельможний пане.
Добрий вечір і вам. Добрий вечір, люди добрі. Просимо сідати, будьте гостями. А відкіля це вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? Може, ви охотники які, а може, вольні козаки?
І рибалки, і вольні козаки, ми люди німецькі, ідемо з землі турецької. Раз дома в нашій землі пороша випала, я й кажу товаришу, що дивитись на погоду, ходім лише звіриного сліду шукати. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гуль нам назустріч іде князь. Підніма плечі і говорить такі речі. Ей ви, охотники, ловці молодці, покажіте дружбу. Трапилась мені куниця, не їм, не сплю, не п'ю від того часу, а все думаю, як її піймать. Тоді, чого душа ваша забажа, усе просіте, усе дам. Хоч 10 городів або 3-9 кладів, або чого хочете.
Ну, нам того й треба. Пішли ми по слідам, по всім городам, по всім усюдам, і в Німеччину, і в Туреччину. А куниці красної дівиці не найшли. От ми й кажемо князю, що за диво та звірюка, хіба де кращої немає. Ходім другої шукати. Так де тобі, наш князь і слухати не хоче. Де вже, каже, я не бував, в яких царствах, яких государствах, а такої куниці, сиріч красної дівиці, не видав.
Пішли ми вп'ять по сліду і якраз у все село зайшли. Тут вп'ять випала пороша, ми ловці молодці, ну ходить, ну шукать. Пішли ми вп'ять по сліду і якраз усе село зайшли. Як його дражнять, не знаємо. Сьогодні вранці встали і таки на слід напали. Певно, що звір наш пішов у двір ваш, а з двору в хату та й сів в кімнату. Тут і мусимо зловити. Тут застряла наша куниця, в вашій хаті красна дівиця.
Оце ж нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець. Пробій, отдайте нашому князю куницю вашу, красну дівицю. Кажіть же ділом, чи отдасте, чи хай ще підросте.
Що за напасть така? Відкіля ви біду таку накликаєте? Галю, чи чуєш? Галю, порай же, будь ласкава, що мені робити з оцими ловцями-молодцями? Бачите ви, ловці молодці, чого ви натворили? Мене старого з дочкою пристидили. Гай, гай, так ось же що ми зробимо? Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємось. А за те, що ви нас не лякали, буцім ми передержимо куницю або красну дівицю, вас пов'яжемо. Прийшов і наш черед до ладу слово прикладать. Ну годі ж тобі, дочко, поступившись стояти, чи нема в тебе чим цих ловців молодців пов'язати? Чуєш бо, Галю, а може рушників нема? Може нічого не придбала, не вміла прясти, не вміла шити, і в'яжи ж чим знаєш, хоч мотузком, коли ще й тін є.
Спасибі ж батькові, що свою дитину рано будив і усякому добру учив. Спасибі й тобі, дівко, що рано вставала, тонку пряжку впряла і придбане придбала.
Догадався, догадався. Ти хочеш і князя зв'язати, нехай завтра обоє його зв'яжемо. Бач, мабуть, злякався, що не показався. Стривай, попадешся, не втечеш.
Він і сам прилетить, як зачує, що так похваляєтесь.
Ну, поки вже долетить, нам нічого ждати. Просимо сідати, що там є поїмо, що дадуть поп'ємо, та побалакаємо дещо. А тим часом ти, Галю, не гуляй, в корці меду наливай, та гостям піднеси хліба солі, проси з привітом і з ласкою.
Ми вам такої халепи натворили, що боїмося, щоб ви нас не потруїли.
Тепер так. Пошли ж, Боже, нашим молодим щастя і багатства, і доброго здоров'я, і щоб внуків женити, і правнуків дождати.
Бачить же Бог, бачить Творець, що мир погибає, Архангела Гавриїла в Назарет посилає. Благовістив в Назареті, стала слава у вертепі. О, прекрасний Вифлеєме, от верзи врата Едема.
Гарно ж колядують наші дівчата.
Я ж тобі наказував, щоб нікого не пускали. Задумалась? Забула?
Дай Боже вечір добрий, помагай вам на все добре.
Дай Боже, добрий вечір.
Спасибі, спасибі, милості просимо, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми гості не прохані, може помішали, так ми підемо, відкіль прийшли. Так бачили, що полковник послав мене з грамотами в Гуляйполе. Весело, весело, наливай швидше горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не лякайся, не лякайся, наливай.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я, хіба не бачиш? Я, Назар Стодоля, той самий, за кого ти вчора обіцяв свою дочку видать. Той самий, якого ти знав ще з тієї пори, як він тебе вирвав з-під ножа гайдамаки. Згадай іще, що я той самий, хто й самому гетьману не дасть себе на посміх. Пізнав?
Пізнав, що дальше?
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи геть собі.
Стривай, стій тут, і тебе обманюють.
Не обманюю, а так як батько велю. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Учора була моя, сьогодні полковника, а завтра чия буде? Чуєш, Галю?
Чую, очу мені не позакладала.
Осмілюсь доложить.
Мовчи, поганий шепотиннику.
Віддай мені дочку мою.
Геть, Юда.
Прохор, Максим, Іван, Степо, гей, хто там є? Возьміть його харцезияку, він уб'є мене.
Нехай Бог тебе поб'є, дітопродавець. Галю, серце моє, промов мені хоч одне слово. Скажи, ти не знала за кого? Скажи, не знала?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. І він це чув тоді, а сьогодні оглух. Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік? Правдивий, га?
Він не чоловік, кинь його, таке ледащо не стоїть путнього слова.
Стривай, ні, він чоловік, він називав мене своїм сином. Правда?
Не тобі вчити, як кого мені кого називати. Я її батько, а не твій. Так моїй волі отдать її за кого хочу.
А як же вона не захоче? Що тоді?
Я заставлю.
Чи можна ж когось заставити утопитися або повіситися? Хіба ти Бог, що маєш силу чудеса творить? Хіба ти дьявол, коли маєш Коли не маєш жалю до рідної своєї дитини. Ти бачиш, у неї є серце, і їй замість його ти кладеш каменюку. Слухай, і ти ж колись був молодим, і ти ж мав коли-небудь радість і горе. Скажи, що чуло, що казало твоє серце, коли над тобою кепкували?
Го, во, ри.
Так ти глузуєш надо мною. Хіба я не стопчу тебе, як жабу? Брехун.
Що ти робиш? Убий мене, на, ріж!
Ви бачили, хотів мене задушити.
Ми не так розплатимося іншим часом. Ходімо з цього базару.
Не піду. Мене відсіль ноги не винесуть.
Ну так торгуйся, може, дешевше уступлять.
Боже мій, Боже мій, вони знущаються надо мною.
Не знущаються, а торгуються.
Годі, брате, ходім, ми опізнилися.
Стривай, не опізнились. Прости мене, я знаю, що забувся. Ти добрий чоловік. Прости або заріж мене. Тільки не кажи, що вона не моя. Не кажи. Дивись, я гетьману ніколи не кланявся. Для спасення своєї душі, коли у тебе у серці є Бог, для угоди всіх святих, коли ти віруєш у кого, для спасення твоєї дитини, коли вона тобі мила, зглянься на мене. Нехай старости своїм хлібом, хлібом ідуть додому. Христом Богом молю, не занапасти її бідної. Кращої її нема. За що ти хочеш її убити? На голову мою. Візьми її, розбий обухом, не треба мені її. Тільки дай дочці своїй ще пожити на світі. Не заїдай її віку, вона не винувата.
Кого ти просиш, перед ким кланяєшся? Я на тебе після цього й дивитися не хочу. Прощай, кланяйся дьяволу, він тебе храп'ячою смолою напоїть.
Постій, дай ще слово скажу.
Ви покійній матері, як вона умирала біля домовини, обіцяли мене видати за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? За що мене хочете убити? Хіба я не дочка ваша?
Камінь, залізо, ти огню хочеш? Буде огонь, буде. Я тебе все пекло визову. Ти жди мене. Бідна, бідна, в тебе нема батька, в тебе кат єсть, а не батько. Бідненька, серденько моє, пташечка моя безприютна, а я ще бідніший тебе, у мене й ката нема, нікому й зарізати. Прощай, моє серце, прощай, не забаримось побачиться. Розкажіть полковнику, що бачили і що чули. Скажіть, що його молода при ваших очах цілувалась зо мною. Бачите, бачите? Прощай же, моє серце, моя голубочко, я не знаю, що мені робити, я знайду правду. Прощай, вернусь, сподівайся.